Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми продовжуємо повторювати вивчений матеріал за допомогою розв'язування тестів ДПА з математики. Сьогодні ми розв'яжемо варіант під номером 40. Усього я запланував розв'язати 50 варіантів, тому залишається вже зовсім небагато. Ми з вами розглянемо один зі збірників ДПА. ДПА – це державна підсумкова атестація, що раніше проводилася на території України. Я вже неодноразово про це казав, можливо, хтось забув. ДПА – це дуже корисний тест, який корисний навіть для розв'язання навіть зараз, незважаючи на те, що ДПА на території України зараз не проводиться. Чим він може бути корисним? Також я неодноразово пояснював, але повторюсь, можливо, хтось дивиться це відео вперше. Корисним він може бути тим, що розв'язуючи завдання і тести, які зібрані у збірниках ДПА, ви таким чином можете повторити, утотожнити, згадати що-небудь, або ж дізнатися щось нове з попередніх класів, або ж з послідуючих, якщо, наприклад, ви навчаєтесь наразі у 8 класі, то можете щось дізнатися, наприклад, з 9 класу, тобто наперед. І розв'язуючи ці тести, особливо якщо ви займаєтесь без репетитора, а це буває складно без репетитора займатися, наприклад, виявити свої прогалини, то розв'язуючи подібні тести, ви можете побачити, у якій темі конкретно ви не володієте цією темою, тобто в якій темі ви ще не є спеціалістом. Тому я пропоную сьогодні попрацювати так, як і зазвичай. ДПА воно складається з чотирьох частин. Сьогодні ми розв'яжемо перші дві, першу і другу частини. Третю частину ми також обов'язково розв'яжемо з повним поясненням і розбором, що на відео на Ютубі набере 20 лайків. І четверту частину ми також обов'язково розберемо, що відео на Ютубі набере 50 лайків. Це необхідно для того, аби я бачив, що це вам є корисним, актуальним і так далі. Ну і аби я не знімав відео просто так. Значить, тепер, з приводу того, як влаштовані ці частини. Перша частина, вона є частиною тестовою, тобто зібрані тести необхідно розв'язати і вказати лише вірну букву відповіді. Друга частина – це частина відкритого плану, тобто необхідно розв'язати і вказати вже повний логічний розбір. Я сьогодні перші дві частини розберу повністю і як я рекомендую це робити. Спершу прочитати завдання. Після того, як ви прочитали завдання, спробувати його розв'язати. Якщо ж ви не зможете його розв'язати самостійно, напроти кожного завдання вказав номер відео на своєму YouTube-каналі, яке ви можете подивитися для опанування теми конкретного завдання. Усі завдання є точковими, тобто на точкові теми. Тому, подивившись певне відео, ви зможете опанувати цю тему. Відео недовгі, до 5 хвилин, тому багато часу це не займе на перегляд відео, але дуже буде корисним. Тому Після того, як ви подивилися відео, якщо у вас усе ж таки не вийшло розв'язати завдання, то у такому випадку ви можете подивитися моє його пояснення. Тому не будемо зволікати, будемо розпочинати. Якщо хочете підтримати цей канал, то підпишіться, аби не пропустити виходи нових відео, і відповідно підтримати канал, поставте лайк, поділіться цим відео зі своїм товаришем і напишіть відповідно коментар, якщо є щось додати до цього відео, або, можливо, залишились якісь запитання. Переходимо до розгляду 40-го варіанту ДПА з математики. Коротенько ще ознайомимося з його структурою. Як я казав, він складається з чотирьох частин. Частина перша тестова, 12 тестових завдань, необхідно розв'язати, вказати вірну букву відповіді. Друга частина, частина відкритого плану, необхідно розв'язати і вказати розв'язки відповідно. Частина третя, тут вже необхідно мати обґрунтування, тобто повністю розв'язувати, показувати, як розв'язали і так далі. І четверта частина – це частина, що орієнтована на діток, які навчаються у школах з підвищеним рівнем вивчення математики, або ж у школах, точніше у класах, також з підвищеним рівнем вивчення математики. Ми з вами сьогодні зосередимось на частині першій та частині другої ДПА з математики. Як тільки відео на Ютубі набере 20 лайків, зробимо огляд на третю частину. Щойно відео на Ютубі набере 50 лайків, зробимо огляд на четверту частину. Значить, тепер, з приводу того, як я пропоную працювати. Напроти кожного завдання я написав номери відео, які я рекомендую до перегляду. Якщо ви, наприклад, не знаєте, як робити те чи інше завдання, подивіться відео. Якщо відео не допомогло, подивіться моє обґрунтування. Будемо розпочинати. Варіант 40, завдання під номером 1.1. Аби спробувати зробити завдання під номером 1.1, можна подивитися відео під номером 62, 63, 64 та 65, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Обчисліть 48,5 помножити на 0,1 плюс 48 поділити, точніше, на 1,6 дорівнює. Коли ми множимо на десятковий дріб, такий як 0,1, сота, тисячна і так далі, то ми можемо не множити, а просто кому перенести на одну цифру ліворуч. Тобто 4,85. Плюс, а тут ми поділимо в стовпчик 48 поділити на 1,6. Спершу позбудемось коми. Тут домножимо на 10 і тут на 10. Тут додамо 0, а тут просто приберемо кому. Тут беремо по 3, у нас виходить 48 і 0 зносимо. Тобто виходить 30. 4,85 плюс 30. Виходить 34,85. Така відповідь є, це відповідь Б. Завдання 1.2. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 70, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Користуючись рисунком, запишіть координати точки М. Координати записуються таким чином. Спершу за віссю X, потім за віссю Y. Тобто за віссю X 1, 2, 3, 4, 4.
Потім вниз 1, 2, мінус 2. Тобто координата точки М – це 4 та мінус 2. Відповідь Г. Завдання 1.3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 118, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Укажіть пару чисел, яка є розв'язком рівняння x мінус y дорівнює 7. Перше число в дужках це x, друге число в дужках це y. 6 мінус 1 це 5, не підходить. 1 мінус 6 це мінус 5, не підходить. 6 мінус мінус 1. Мінус на мінус дає плюс. Давайте запишемо 6 мінус мінус 1 буде 7. Мінус на мінус дає плюс, 6 плюс 1 це відповідно 7. Значить, відповідь В. Завдання 1.4. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером 74, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Яке з рівнянь рівносильне рівнянню? Ну, тут треба просто розв'язувати. Рівносильними називають такі рівняння, що мають рівні корені. Тобто, якщо корені рівні, то рівняння є рівносильними. Мінус 10х дорівнює 20. Перенесемо 7 за знак дорівнює. Х дорівнює мінус 2. Тобто нам необхідно знайти таке рівняння, у якому корінь дорівнює мінус 2. Розв'язуємо варіант А. Мінус 5 плюс 7х дорівнює 1. 7х дорівнює 6. Х дорівнює 6 сьомих. Не підходить. Варіант Б. Мінус 2х плюс 5 дорівнює 9. Мінус 2х дорівнює 9 мінус 5 – це 4. Х дорівнює 4 поділити на мінус 2, х дорівнює мінус 2. Сходиться. Значить, відповідь Б. Завдання 1.5. Знайдіть, щоб спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 168, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Знайдіть корені квадратного рівняння. Мінус х квадрат плюс 5х мінус 6 дорівнює 0. Ну, розв'яжемо за дискримінантом. B квадрат. B – це 5, тобто b квадрат, 5 квадрат 25, мінус 4 помножити на мінус 1 і помножити на мінус 6. Наприкінці вийде 49. Хоча ні, стоп, який 49? Мінус 4 на мінус 1 – це просто 4. 4 на мінус 6 – це мінус 24. Одиниця вийде. Одиниця. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта 1 поділити на мінус 2. Точніше, на 2а, а так як в нас виходить а це мінус, тобто на мінус 2. Мінус 5 плюс 1 – це мінус 4, мінус 4 поділити на мінус 2, це виходить просто 2.
Тепер х2 дорівнює мінус 5 мінус 1 поділити на мінус 2 буде 3. Є така відповідь? Є. Б. Значить, все зробили правильно. Завдання 1.6. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 138, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Виконайте додавання. 15 ділений на х квадрат мінус 5х плюс 3 ділений на х дорівнює. У знаменнику винесемо х за дужки. Виходить 15 поділити на х помножити на х мінус 5 плюс 3 поділити на х. Домножимо другий дріб на х мінус 5. Виходить 15 поділити на х помножити на х мінус 5 плюс 3х мінус 15 поділити на х помножити на х мінус 5. Спільний знаменник ми знайшли. Тепер занесемо все під одну риску дробу. 15 плюс 3х мінус 15 поділити на х, поділити на х і помножити на х мінус 5. Подібні скорочуємо. Х і х скорочуємо, виходить 3 поділити на х мінус 5. Відповідь В. Завдання 1.7. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 211, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Дано геометричну прогресію BN. Знайдіть B4, якщо B1 дорівнює мінус 32, Q дорівнює мінус 1 друга. Для того, щоб зробити це завдання, необхідно розуміти формулу n-ного члена геометричної прогресії. Записується вона наступним чином. BN якраз це четвертий член, який ми шукаємо. B1 в нас відомий, це мінус 32. Q – це наш знаменник, який нам відомий, мінус 1 друга. І степінь буде n-1. N – це 4, 4 мінус 1 – це 3. Відповідно, маємо B4 дорівнює мінус 32 помножити на мінус 1 восьму. Мінус 32 поділити на 8 в нас буде 4, тому що 8 помножити на 4 – 32, тобто 32 ділене на 4, на 8 буде 4. Мінус на мінус дасть плюс. Значить, відповідь Б. Завдання 1.8. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 180, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Довжина сторони рівностороннього трикутника дорівнює а дециметрів. Оцініть значення його периметра P, якщо 4 менше а і менше 7. У нас рівносторонній трикутник. Що таке рівносторонній трикутник? Це такий трикутник, у якого усі сторони рівні. Значить, його периметр можна знайти таким чином, щоб все помножити на 3. 4 помножити на 3 – 12, 3 помножити на 3а, 7 на 3 – 21. Ось, Г. Наступне завдання під номером 1.9.
Аби спробувати зробити завдання під номером 1.9, можна подивитися відео під номером 105, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу геометрії. Яке взаємне розташування двох кіл з радіусами 5 см і 10 см, якщо відстань між їхніми центрами дорівнює 20 см? Добре. Значить, бачимо, в нас є одне коло 5 см радіус. І друге коло 10 см радіус. А відстань між їхніми центрами дорівнює 20 см. Тобто, що можна сказати? Що вони не мають спільних точок. Тому що тут 20, а тут лише 15. Відстань 20, а ось тут у нас 15. Тому не вистачає ще трішечки, щоб вони дотикалися. Відповідь А. Наступне завдання під номером 1.10. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 139 та 141, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії. З точки М до прямої А проведено перпендикуляр МН і похилу МК. Знайдіть довжину проекції похилу, якщо МН дорівнює 12, МК дорівнює 13. Значить, малюємо пряму А, позначаємо точку М. Проводимо перпендикуляр МН і похил, точніше перпендикуляр МН. Ось перпендикуляр МН і похила МК. То я відразу похилу почав проводити. Перпендикуляр завжди під прямим кутом. А тепер знайдіть довжину проекції похилою, тобто КН. Якщо МН 12, а МК 13. Ну, це дуже проста задача, тут просто необхідно скористатися теоремою Піфагора. Вона така, що її можна застосувати до прямокутних трикутників, і звідси знайти КН. Для цього ми від гіпотенузи МК у квадраті віднімаємо катет у квадраті МН і обчислюємо. 13 квадрат – це 169, 12 квадрат – 144, віднімаємо, отримаємо корінь з 25. Корінь з 25 – це 5 см. Відповідно, КН 5 см. Відповідь Б. Завдання 1.11. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 179, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Обчисліть скалярний добуток векторів А з координатою 6 і мінус 5 і Б 3 та 4. Аби знайти скалярний добуток, необхідно x1 помножити на x2, додати y1 помножити на y2 і чому це дорівнює. X, перше число у дужках це x, друге це y. Значить, пишемо 6 помножити на 3 плюс мінус 5 помножити на 4 дорівнює 6 на 3 – 18, мінус 20, виходить мінус 2. Така відповідь є, це відповідь В. Завдання 1.12.
Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 183, знайти яке можна у списку утворення 9 класу геометрії. У трикутнику АБЦ знайдіть кут Б, якщо АБ дорівнює кореню з 3, а С кореню з 2. Кут С 60 градусів. Малюємо. АБ, С, АБ корінь з 3, АС корінь з 2, кут С 60 градусів. Скористаємося теоремою синусів. Вона каже про наступне, що сторона ділена на синус протилежного кута дорівнює стороні, діленій на синус протилежного кута. В нас невідомий синус кута Б. Значить, пишемо синус кута Б дорівнює. Множимо хрест-нахрест. АС помножити на синус кута С поділити на АБ. Дорівнює. АС в нас це корінь з 2. Синус кута С. Синус 60 градусів це корінь з 3 ділений на 2. І АБ в нас це корінь з 3. Дорівнює. Корінь з 2 і 2 ми скоротимо. У нас тут він взагалі уходить, а двійка перетворюється на корінь з 2. І тепер ми ділимо на корінь з 3 ділити на 1. Дорівнює. Корінь з 3 на корінь з 3 не можна, бо ми ще не перегорнули дріб. Виходить корінь з 3 при діленні другий дріб перегортається, а знак ділення заміняється знаком множення. Скорочуємо. І виходить 1 поділити на корінь з 2. Це в нас синус 45 градусів. Тому ми пишемо відповідь. Кут Б дорівнює 45 градусів. Це можна подивитися за таблицею. Це табличне значення усе. Добре. Переходимо до завдання 2.1. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 148, знайти яке можна у списку утворення 8 класу алгебри. Обчисліть 0,75 у мінус другому степені, мінус 1,5 мінус третьому степені, мінус мінус 3 в нульовому степені. Дорівнює. 75 сотих. Одразу перетворимо на 3 четвертих. Тому що якщо ви виконаєте повний цикл скорочення і запишете повністю, то ви отримаєте саме це число. Мінус 1,5. Це ми запишемо як 3 других в мінус третьому степені. Будь-яке число в нульовому степені – це одиниця.
Тепер, якщо в нас є степінь від'ємна, то у такому випадку ми перегортаємо дріб. Так само робимо і тут. Тепер зводимо до степеня 4 квадрат 16, 3 квадрат 9. 2 куб 8, 3 куб 27. Мінус 1. Зводимо до спільного знаменника. 16 на 3 – 48, ділити на 27, мінус 8, ділити на 27, мінус 1. 48 мінус 8 – це буде 40, 27 мінус 1. Одиницю ми представимо як 27 27. І виходить в нас 13 27. Відповідь на цей приклад. Кому що не зрозуміло, можете написати в коментарях. Або ж подивитися відео. Переходимо до розв'язання завдання під номером 2.2. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 160, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Завдання таке. Спростіть вираз. 2х куб ділити на а квадрат помножити на корінь а у шостому степені ділити на 16 х у восьмому степені. Тут треба просто з-під кореня винести ці числа. Це квадратний корінь. Про це не кажеться зазвичай, тому що кажеться саме квадратний корінь, тому двієчка не пишеться. Тобто просто кажеться квадратний і не пишеться. Вона розуміється собою. Тому будемо зараз скорочувати. 2х куб ділити на а квадрат. 2 і 6 скоротимо на 2, виходить а куб. Тепер, яке число треба помножити на саме себе, аби отримати 16? Правильно, треба помножити четвірку. 4 на 4 – 16. 4. 8 і 2 також скоротимо на 2, в нас вийде х у четвертому степені. Дорівнює. Будемо скорочувати. Але треба ще врахувати один момент. А менше нуля. Якщо а менше нуля, то ось тут вона у третьому степені винесеться з-під кореня зі знаком мінус. Оскільки менше нуля, ми про це забули з вами. Дорівнює. 2 і 4 скорочуємо на 2. Тут 1, тут 2. Х куб і х в четвертому степені. Також х кубі скоротили, тут скорочується четвірка. Мінус а у кубі і а в квадраті. Тут квадрат скорочується, тут уходить трійка. Залишається мінус а поділити на 2х.
Оце буде відповідь. Завдання 2.3. Аби спробувати зробити його самостійно, необхідно подивитися відео під номером 168, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Знайдіть область визначення функції y дорівнює 1 поділити на корінь з мінус х в квадраті плюс 3х плюс 4. Тут ми маємо справу з ОДЗ. Оскільки ми тут маємо знаменник, у знаменнику не може бути нуля, і маємо корінь, під коренем не може бути від'ємних значень, значить ми пишемо мінус х квадрат плюс 3х плюс 4 більше нуля. І розв'язуємо цю нерівність. Спершу знаходимо дискримінант. B квадрат, тобто 9, 3 у квадраті 9, мінус 4 помножити на мінус 1 помножити на 4, це виходить 25 цілком. Х1 дорівнює мінус b мінус 3 плюс корінь з дискримінанту 5 поділити на мінус 2. Це виходить мінус 1. Х2 мінус 3 мінус 5 поділити на мінус 2. Це буде 4. Наприклад, хто не розуміє, як я отримав дискримінант х1 та х2, подивіться це відео. Тому що це пояснити буде довше, ніж подивитися це відео. Подивитись відео, зрозумієте, що і звідки я беру. Тепер знаходимо х-вершини та y-вершини нашої параболи. Х-вершини мінус 3 поділити на мінус 2. Це виходить 1,5. І y-вершини знаходимо мінус 1,5 у квадраті плюс 3 помножити на 1,5 плюс 4 дорівнює мінус 2,25 плюс 4,5 плюс 4 дорівнює. Мінус 2,25 плюс 4,25 це виходить 2,25 плюс 4 або 6,25. Малюємо координатну площину. Позначаємо x1 мінус 1, x2 4, x вершини це 1,5 десь тут, y вершини 6,25. Ось якось так. І малюємо параболу. Нам необхідно знайти лише значення, які більші за 0. Тобто тут. Відповідно, ми пишемо x належить. Парабола вища за 0 ось на цьому проміжку. Від мінус 1, обов'язково у круглих дужках, тому що нам саме треба більше нуля, а не дорівнює 0, і до 4. Оце є відповідь. Так, і в нас залишається ще одне останнє завдання під номером 2.4. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 129 та 131, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Читаємо завдання. Пряма, яка паралельна стороні АБ трикутника АБЦ, перетинає сторони СА і СБ цього трикутника в точках М і Н. Відповідно, АБ дорівнює 15 см, МН дорівнює 6 см, АМ дорівнює 3 см.
Знайдіть довжину сторони АС. Значить, малюємо трикутник АБЦ. В нас пряма паралельна стороні АБ трикутника АБЦ. Паралельна. Перетинає сторони СА і СБ цього трикутника в точках М і Н відповідно. АБ 15, МН 6, АМ 3. Треба знайти АС. Значить, ми з вами розглянемо два трикутники, трикутник АБЦ і трикутник НМЦ. О, так, тепер будемо складати відношення. Сторона НМ відноситься до сторони АБ, як сторона МЦ відноситься до сторони АС. Давайте сторону МЦ представимо за Х. НМ ми знаємо, це 6, АБ це 15. МЦ це Х, а АС це 3 плюс Х. І спробуємо зараз розв'язати. Множимо також хрест-нахрест. 3, 6 помножимо на 3 плюс х і 15 на х. 6 на 3 – 18, 6 на х – 6х. 6х мінус 15х дорівнює мінус 18. 6 мінус 15 – це мінус 9х, дорівнює мінус 18. Звідки х дорівнює 2. Х ми знайшли. Значить, МЦ це 2. А АЦ це, відповідно, буде 5, тому що 3 плюс 2, відповідно, ми знаємо, чому дорівнює. Значить, відповідь на цю задачу це 5. Ми з вами знайшли вірну відповідь і таким чином розв'язали перші дві частини 40-го варіанту ДПА з математики. Я сподіваюся, вам все було зрозумілим. Значить, не забуваймо, що в нас ще залишається до огляду частина третя. Частина третя і частина четверта, які ми також маємо розібрати. Але розбирати ми їх будемо тоді, коли відео набере 20 лайків на Ютубі для третьої частини і 50 лайків на Ютубі для четвертої частини. Тому бажаю усім гарного дня. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, поширювати це відео серед своїх друзів, якщо хочете допомогти розвитку цього каналу і не пропускати виходи нових відео. І до зустрічі на огляді наступного 41-го варіанту ДПА з математики.